Всім привіт! Мене звати Kamynina Олена і зараз ми з вами приготуємо матча лате. В мене ось така. Я купляла в Тбілісі, в Organic Shop, но думаю, в вашому місті також є. Також в мене є капучинатор, ви можете взяти будь-який, в мене ось такий. Вам потрібна буде турка, щоб зігріти молоко, 2 стакани і саме молоко. Для початку ми наливаємо молоко в турку і ставимо розігрівати на плиту. Десь ось стільки молока, не доводимо його до кипіння, а трішки підігріваємо десь до 80 градусів. В мене гріється молоко і вода, але не забуваємо слідкувати, щоб воно все не википіло. Тим часом ми беремо нашу матчу. Я взяла сітечку, якщо у вас немає, то також не проблема. Вам потрібно десь там 3 грами. Ну, я думаю, ось так. Може навіть трішки менше. Зараз. Я роблю все на глаз, вибачайте, хто там експерт. Ось так. Думаю, так нормально. І потрібно його просіяти. Молоко вже нагрілось, я його вилила в цей стакан. Я думаю, якщо у вас є мікрохвильовка, ви можете там його нагріти. Тепер беремо капучинатор і вам потрібно взбити до отримання пінки. Молоко я взбивала близько 2 хвилин, вийшло ось таке. Тепер переходимо до нашої матчі. Вам потрібно залити десь 50 грамів води. Ну, я роблю все на глаз, думаю, ось так норм. І тепер так само збиваємо ось цю смесь, щоб вона була однорідна. Десь, ну, не знаю, десь хвилинку-дві. Щось ось таке у вас має вийти. І тепер вам потрібно перелити ось це сюди. Переливаємо сюди. Все. Ой, <laughs> напій готовий. Ось такий напій в мене вийшов. Колись я навчусь робити всякі малюнки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.